Привіт, шановні шукачі сенсу, і ви прекрасні істоти, які просто зайшли сюди, бо алгоритм вирішив, що вам давно пора зрозуміти себе. Сідайте зручно, робіть ковток кави або чаю, якщо ви людина ніжних нервів. Сьогодні ми занурюємось у книгу Абрахама Маслоу «Toward a Psychology of Being». Тадам, або українською «До психології буття». Не плутати з «До психології биття», бо це вже якась книга про метал коргурти. Коротше, Маслоу – це той дядько, якого всі згадують тільки через пірамідку потреб. Знаєте, там мемна, де внизу їжа та Wi-Fi, а зверху самореалізація. Але ця книжка не про те, щоб ми просто доїли свій сир у коридорі буття, а про більш високий level. Як бути максимальною версією себе, без пафосу, але з глибиною. Тут Маслоу basically каже: люди, припиніть жити як хом'яки на колесі. Є інший режим – режим буття. Він тут не просто психолог, а вже трошки такий дзен-дід, який ловить спокій і показує, що людина може бути більше, ніж просто істотою, що виживає. Типу, перестаньте просто існувати, почніть бути. Це як перейти з безплатної версії себе на преміум, тільки без реклами і токсичної мотиваційної музики на фоні. Кому це зайде? Тим, хто, коли лежить у ліжку о 3-й ночі, думає, а чого я взагалі живу? Часто відчуваю, що я можу більше, але мене втомила реальність і дурні люди. Любить філософію, але вже втомився від ніцшеанських «Бог умер» і хоче чогось тепліше. Або просто тим, хто хоче бути не просто функцією, а особистістю з вогником. Така книга для тих, хто не боїться глянути в себе, але й не збирається перетворюватись на псевдодуховного гуру з кристалами і «прочитав я тут енергетичні вібрації твоєї аури». Ні, тут західний вайб, але здоровий. Психологія, гуманізм, розуміння себе, плюс трошки духовності без містичного кринж. Коротше, якщо ти хочеш перестати жити в режимі вижити, протриматися, загорнутися в плед і зробити вигляд, що нічого не існує, Маслоу тут як старший брат, який каже: «Гей, світ може бути не такий страшний, просто доведеться трошки вирости».
Добре, погнали влітати в сам текст. Маслоу відкриває книгу не з фрази «Йо, я придумав піраміду, тепер поклоняйтесь». Ні. Він стартує набагато ніжніше, як старий мудрий дядько, який каже: «Люди, ми можемо краще. Чесно, ви просто забули». Перші сторінки – це такий м'який удар по мозку. Він пояснює, що психологія на той момент була занадто сфокусована на хворобах. Типу, ой, там тривога, тут депресія, ось ці хлопці бояться голубів, давайте лікувати. Маслоу ж питає, а чого ми так рідко говоримо про те, як виглядає здорова, крута, реалізована людина? Ну come on, це ж є найцікавіше, як стати людина 2.0, а не я мінус травма дитинства. І він одразу кидає свою головну мисль. Людина не просто фабрика рефлексів, не павловська собачка, яка слина по дзвіночку. Ми більше. У нас є потенціал. Ба навіть більше, більшість із нас тупо не використовує його. Як батарейка на 100%, яка живе на 27% і така: ну, норм, мені хватає.
Тут він вводить концепцію буття. Того стану, коли ти не просто існуєш як Wi-Fi роутер на полиці, а реально живеш, твориш, вибираєш, відчуваєш. Він такий: хлопці, є режим виживання, а є режим сенсу. Більшість сидить у першому, бо страшно, бо суспільство давить, бо зону комфорту гріє електричка думок, а раптом не вийде. І знаєш, читаєш це і чуєш голос Маслова, який ніби лагідно тебе підловлює. Ти ж теж так жив, га? Потім він каже дуже важливу штуку. Це не про те, щоб стати ідеальною людиною. Не треба бути святим, не треба ходити босим по лісі, читати рільки і говорити «намасте» кожному голубу в парку. Маслоу навпаки каже, людина залишається людиною, з емоціями, косяками, страхами, але вона може тягнутися вгору, не граючи роль Будди на мінімалках. І найбільш кайфовий момент, він одразу попереджає, шлях розвитку нелегкий. Це не курс «Успіх за 7 днів», не буде 5 ранкових звичок мільйонерів. Це скоріше 5 болючих усвідомлень, які змусять тебе переробити своє життя. Ну і трішки йога для мозку. Не хвилюйся, далі він пояснить, як це вся магія працює. Але стартує він дуже чесно. Ти можеш бути більше, але ти маєш це вибрати. Такий собі Маслоу стоїть з філософським молоточком і лагідно розбиває твої відмазки.
Після того, як він розкачав нас і сказав: «Друзі, ви можете більше, ніж бути біороботами на автопілоті», Маслоу переходить до опису тих самих буттєвих людей. Це як у Марвел, тільки без плащів, але з моральним ядром і здоровою психікою. Уяви, люди, які не драматизують кожну дрібницю, не влаштовують трагедії через лайк від колишнього і не сидять у коментах, пояснюючи всім, що все пропало. Перша фішка цих буттєвих – вони бачать реальність такою, яка вона є. Не рожеві лінзи, не все погано, світ лайно. Ні, реальність може бути складною, але вона цікава. Це тип людей, який дивиться на бургер і думає: «Мм, смачно», а не «Ой Боже, це жир, глютен, холестерин, я помру». І при цьому не робить з бургеру релігію. Далі автономність. Маслоу basically каже, що справді здорові люди не чекають схвалення від світу. Це не ті, хто б'є себе в груди і кричить «Мені все пофіг». Ні. Це ті, кому не треба, щоб кожна думка мала 500 лайків, щоб бути цінною. Їм норм самим із собою. Це як when ти сидиш вдома, смажиш сирники, і тобі окей, бо ти кайфуєш, а не тому, що хтось побачить це в сторіс. Ще одна риса – свіжість сприйняття. Вони не звикають до хорошого. Вони можуть 200 раз дивитись на захід сонця і такі «Вау!» А ми, звичайні смертні, на 200-му заході вже такі «Супер, фоткай швидше, комари кусають».
І мій улюблений момент: вони не грають соціальні ігри, хто крутіший. Їм не треба показувати годинник, авто, новий айфон, тиснути руку сильніше, щоб домінувати. Вони більше про «давай просто будемо людьми і не будемо робити дебільних понтів». Тут Маслоу звучить як друг, який дивиться на весь цей балаган інфлюенсер культури і каже: народ, можна бути щасливим і без тих танців перед камерою, поки душа плаче. І ще він додає штуку, яка трохи боляче звучить. Шлях до цього стану не автоматичний. Це вибір. Послідовний, постійний і трохи страшний. Ти маєш ризикувати, любити, знаючи, що можуть зламати серце, творити, знаючи, що тебе назвуть дивним, бути собою, знаючи, що комусь ти точно не зайдеш. Але альтернатива – бути програмою, системним файлом у великій соціальній операційці. Маслоу такий: хочеш бути людиною? Ну, так і будь нею. Легко не буде, зате не втратиш свою душу заради нормальності.
Отже, після того, як він показав нам цих буттєвих людей, таких спокійних надлюдей без драм і токсичних сторіс, він починає говорити про те, що на цій орбіті існує ще один феномен – пікові переживання, peak experiences. Ні, не те, що ти відчуваєш, коли робиш ковток кави після безсонної ночі або коли скидка на монітор у день зарплати, хоча інколи схоже. Це моменти тотального «я живу». Не просто добре, не «о, прикольно», а повний космічний апгрейд свідомості. Ти відчуваєш красу, сенс, єдність з реальністю, любов до цього всього бардаку, який ми називаємо світом. І Маслоу наголошує, це не екстаз психонавтів чи «а давай-но втікнем в духовність, бо реальність занадто складна». Ні, це не втеча, це навпаки, занурення з відкритими очима. Наче ти нарешті зняв фільтр Інстаграм із реальності, і вона виявилась красивішою за всі AI-генератори. Такі моменти можуть зловити художник, який реально бачить світло, а не просто малює яблуко. Науковець, який раптом розуміє структуру чогось і кайфує як дитина. Мама, яка дивиться на дитину і відчуває чисту любов без холмарк сентиментальності. Ти, коли просто стоїш на вулиці вночі і ловиш момент, чорт, життя не таке вже й погане. Це такий інтелектуально-емоційний міні-прозрівальний кайф. І Маслоу наголошує, ці стани не бонус. Це не став просвітленим, тепер тобі дають 10 безкоштовних пікових переживань на місяць. Вони є ознакою того, що ти реально розкриваєшся. Типу, система бачить твої зусилля і кидає тобі маленький gift package. Сенс плюс естетика. Але, і тут Маслоу знову не дає нам розслабитись, ці стани не приходять, якщо ти живеш на автопілоті. Не буває так, сидиш, скролиш TikTok і раптом, о боже, я відчуваю єдність буття. Ні. Треба реально бути включеним у життя, а не просто підписаним на нього.
І він дуже тонко підколює тих, хто хоче shortcut. Мовляв, люди часто шукають псевдопікові стани. Алкоголь, культ, токсичний романтизм у стилі «він мене не цінує, але кохання перемагає». Маслоу такий: ні, друже, це не прозріння, це просто драматичний серіал у твоїй голові. Справжній пік – це ясність, не туман. Це ground truth, не фантазія. І що важливо, Маслоу не романтизує. Він не каже «постійно живи на вершині». Він каже: ти повернешся вниз. Тобі треба мити посуд, платити податки, виживати серед людей, які жують чіпси в тиші кінотеатру, найтемніший аспект буття. Але ці пікові моменти – маяки. Вони показують, у який бік живе твоє я. От і все. Ніякої магії. Просто людина, яка вміє бути людиною.
Окей, беремо глибше і не відпускаємо, бо далі Маслоу стає трохи жорсткішим, як мудрий дядько, який дає пощечину, але з усмішкою. Він каже: окей, ви хочете бути на рівні буття, переживати пікові моменти, відчувати сенс, кайфувати від реальності, але ось підступ. І підступ той, що більшість людей бояться вирости. Так, прямо так. Людям зручніше жити у своїй зоні комфорту, навіть якщо це зона комфорту схожа на старий диван з плямою кетчупу, на якому сидиш і думаєш, ну нормально, нічого особливого, але живемо якось. Маслоу пояснює, нормальність – це безпечний режим виживання. Ти не ризикуєш, не переживаєш, не відкриваєш себе повністю, а стан буття – це ризик, бо треба брати на себе відповідальність, вирішувати, любити, творити, бути чесним з собою. Іноді це означає, що тебе можуть не зрозуміти, покритикувати, або ти навіть зробиш повний фейспалм своїм друзям чи суспільству. Але, каже Маслоу, це ціна апгрейду. Ще він піднімає тему страху перед свободою. Це типу, ти думаєш, що свобода – це круто, але насправді вона страшна. Бо коли ніхто не каже тобі «ти мусиш робити це так», ти сам мусиш вирішувати, хто ти, що ти хочеш і як жити. І тут багато людей какають у штани від відповідальності. Маслоу майже відчуває твій страх і каже: так, це страшно, але інакше ні піків, ні буття, тільки депресняк і серіали. І найцікавіше, він говорить про самоактуалізацію, не як про якийсь пафосний титул або чек-лист, як стати суперлюдиною. Це реально процес, який триває все життя. Ти не досягнув і все, закрив гру. Ні, ти весь час підтягуєш себе, коригуєш, падаєш, піднімаєшся, кайфуєш від маленьких перемог. Це як гра з відкритим світом, де головний квест – стати собою, а всі додаткові квести – просто прикольні бонуси. І тут Маслоу підкидає ще одну класну думку: справжні люди, які досягли буття, не втомлюються від життя, навіть коли воно жорстке. Вони можуть реготати з тупих ситуацій, сумувати від втрат, кайфувати від простого і все одно тримати фокус на великій картині. Типу ти сидиш на зупинці і бачиш, як падає дощ. Хтось побіжить за парасолою, а вони просто відчувають момент і думають: о, таке життя, кайф.
Маслоу навіть підколює тих, хто прагне ідеальної людини. Він каже, що самоактуалізовані люди не ідеальні. Вони смішні, дивні, інколи роблять ляпи, плачуть на кінопрем'єрах, нервуються через дрібниці, але вони чесні, вони не грають роль, вони не фільтрують себе під лайки чи очікування інших. Це як знайти друга, який каже все прямо, і при цьому ти кайфуєш від його присутності, ну, тільки на рівні твоєї психіки. Отак Маслоу підводить нас до того, що бути людиною – це не про статус, гроші чи лайки, це про свідоме життя, пікові моменти, чесність з собою і маленькі, але справжні радості. Він як такий психологічний гуру без кристалів і запаху сандалу, чисто хардкор життєвої мудрості.
У фінальній частині книги Маслоу підводить усі ниточки, як бути людиною, яка живе по-справжньому. Він каже, що не треба відриватися від реального світу, не треба ховатися у пікових переживаннях і не треба перетворювати життя на постійний інстаграм-фільтр. Все це поєднується з буденним. Робота, сім'я, обов'язки, прання шкарпеток – так, навіть це може бути частиною буття, якщо робиш усвідомлено. Маслоу показує: стан буття – це не постійний екстаз, це здатність бачити красу в повсякденності, приймати себе з усіма косяками, творити, любити і сміятися, навіть коли все навколо трохи хаотично. Це як вміння грати на гітарі, навіть якщо ти не рок-зірка, кайф не в лайках, а в процесі. Ти не чекаєш, що хтось скаже «Ой, який ти крутий!» Ти просто робиш це, бо тебе це робить живим. І головне, цей шлях – вибір. Ти можеш залишатися в комфортному режимі виживання і бути цілком собі нормальним. А можеш ризикнути, заглянути в себе, спробувати жити повноцінно. І іноді це страшно, іноді смішно, іноді душевно розриває на шматки, але в результаті ти відчуваєш: так, я реально тут, я живу. Маслоу не дає рецептів, як стати ідеальним, він дає шанс стати собою. І в цьому вся магія. Ніяких псевдомудростей, ніяких лайфхаків від інфлюенсерів, тільки чиста психологія буття. Якщо тобі сподобалося це занурення, не забувай залишати лайки, коменти і підписки, бо навіть Маслоу скаже: твоє «я» хоче уваги, хай навіть у вигляді маленької зеленої кнопки.